Почути від лікаря діагноз рак, напевно, одне із найстрашніших вироків. Однак не завжди такий висновок спеціалістів означає швидку смерть, як усі ми звикли вважати. Щодня до Хмельницького обласного протипухлинного центру звертаються десятки пацієнтів, які скаржаться саме на проблеми із молочною залозою.
Рак молочної залози проявляється у вигляді ущільнення, у вигляді змін форми та структури грудної залози, в вигляді іноді асиметрії, можуть з'являтися виділення з молочних залоз. Є таке в людей відчуття, що головне, щоб не боліло. Хоча насправді больовий синдром – це вже каже про занедбану форму злоякісної пухлини.
У рік близько у чотирьохсот пацієнтів виявляють злоякісне утворення. На таку статистику найчастіше впливають спадкові чинники. Тож якщо у вас у родині є хтось із таким діагнозом, лікар радить наступне.
Є злоякісні пухлини, які можуть бути спадковими, так званий може бути сімейний рак, коли передається від батьків. Для цього можна зробити тести, які можуть сказати, чи є в людини ризик захворіти на злоякісну пухлину грудної залози. Крім цього, раз в рік треба обов'язково звертатися до лікаря на огляд, проходити У З Д-дослідження, проходити мамографічне дослідження.
Нерідко пацієнт сам винен у власному діагнозі.
Багато чинників від там, тютюнопаління, харчування, способу життя, наявність чи відсутність пологів, годування груддю. Є багато чинників, які можуть впливати на розвиток злоякісної пухлини. Але ми не можемо казати, що є якийсь один чинник, який може вплинути, якого можна уникнути для того, щоб не захворіти.
Не завжди доброякісні пухлини стають злоякісними, каже лікар. Основне, що просить медпрацівник – регулярно ходіть на обстеження та слідкуйте за власним здоров'ям, адже діагноз рак – це не вирок. Головне – вчасно зверніться за допомогою. Тоді шанс на одужання значно більший. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».